Усім великий привіт, Вайкікі! Відправляємося на огляд. О, як все красиво на манекенах: біла шубка, сумочка і спідниця, розшита паєтками, пальто. Ці манекени вже зібралися десь на івент. Ось така мила сумочка, і вона зі знижкою, з ланцюжком в стилі Шанель. І ціна досить приємна. 399 гривень. Можна ось так зробити, ланцюжок подовжений буде, ні? Ні, тільки ось так. Буває так, що можна перетягнути ланцюжок і взяти на плечі. Ну, красива сумочка, тримає форму, до речі. Так, я бачу ось це пальто, що на манекені, але тут воно вже висить по світшоту з ведмедиком. Такий класний світшот з баєчкою. І ціна 650 гривень, в складі котон і поліестер. А пальто поліестер з поясочком, класика. Просто пряме класичне класне пальто і ціна 2400. Так, ось ці світшотики з ведмедиками. Бо завжди м'якенько, затишно. Ось такий оверсайз в розмірі М, дивлюся, наприклад, то роблю висновок, що підійде навіть і на елічку. Джинси з такими камінчиками. Зараз тільки які мережі так не продукують, не продають такі джинси. 1200 гривень, була взагалі ціна 1500 гривень. Вони прямого крою, тільки спереді ось ці камінчики. А так, ще непогані якісь джемпери є. От мені цей сподобався в кольорі кориці, об'ємної досить в'язки. Ось такий джемпер, м'якесенький, приємний на дотик. 900 гривень ціна. Плечі приспущені, симпатичний. Тут все новорічне, я вам скажу, навіть аромат хвої стоїть, можливо, так свічки віддають з хвойним ароматом. Швидше всього, бо просто нереальний аромат хвої. Бант, подушечка бант. Теж зі знижкою 359 гривень. Зараз, щоб ви знали, от кругом висить і написано міжсезонні знижки. Ось так, міжсезонні знижки. Тому поспішаємо, хто що побачив, там запримітив раніше, 699 гривень ліхтар. Але туди нічого не запхнеш, він декоративний, там вже є сніговичок. Я думаю, можна перевернути, напевне, ні, буде сипатися. Якби зараз ми подивимося. Ось так, нічого не висипеться. І буде сніг, ні, нічого. Він мав би так, знаєте, поволі опускатися. Ну, він просто посипався і все.
Всякі такі дрібнички. Цікаві підвісочки різні. Гумки для волосся, набір гумок є. Так, 99 гривень за цей набір. Щоб на Новий рік тільки, а потім можна по хаті таскати собі. Обруч з рожками. Симпатичненький. 139 гривень. Так, тут ще якась є прикраса. А тут просто запаковані браслетики. Такий подарунковий. 179 гривень. Набір подарунковий, я так думаю. Так, знижечок, бачу, є багато-прибагато. Ще ось такі джемпери, більш базові, хочу показати більш класичні речі. Відійти трішки від того блискучого. І хороша ціна 450 гривень. З контрастним швом. Колір такий коричневий цей шов є. Так, висить спереді. Ось так має бути. Хороший базовий джемпер. І цей джемпер, до речі, є ось на манекені. Він має непоганий вигляд досить. М'якесенький і базовий оверсайз, є бокові розрізики. Тут ще така строчка контрастна. В складі поліестер і еластан. Так, ще ось такі є, якби травка. Воно дуже все так от просто розставили все зі знижечками. Ось такі ще є 599 гривень в чорному кольорі, з блискучою ниткою травка. Теж ціна знижена. Тут і більш легші речі розвішені, ось такі штани. Ну просто глобальна знижка, все навалено, накидано. <laughs> Ось такі класненькі ще штани. Подивимося, яка ціна. Вони з гумкою в поясі, стрілочками вистрочені і тут стягуються. Ух ти, ціна 299 гривень. Просто неймовірно низька ціна для штанів. Наприклад, я дивлюся, це великий розмір, 48 європейський. І можна купити, люди шукають такі розміри великі, зараз 299 гривень коштують. Ось ця куртка була досить по високій ціні, зараз 499 гривень, 60, 69, майже 70% знижки. 1600 гривень вона коштувала з вельветовим коміром. Вайкікі варто чекати просто знижок, це постійно у них так, дуже швидко знижки, ніби ціни і високі, але на знижці можна купити по демократичній ціні. Абсолютно. Так. Ще такий от сіресенький джемпер є. Він подовжений. Без знижки 1300 гривень.
Шубок досить багато, чекаємо знижечок. Зараз ціна 2200. Їх є в різних кольорах. Оцей зелений красивий колір, такий аж з переливом. Є в білому кольорі, коричневому, бордовому, темно-коричневому. Тобто дуже багато різних, різних кольорів. Так, ця вже зі знижкою 1800 гривень. Один-один, як це зелена, але цю дали на знижечку. Ось така класна шубка, легесенька і зі знижечкою. А ще бачу ось така. Так, вона вже довго, хтось залишив, навіть немає ціни, чи є ціна. Ця довга шуба 1500 гривень, зараз теж є знижка. Ну, просто глобальні знижки, отак все висить. Сподобався ось такий джемпер, тяну показати. Я його не бачила по повній ціні. Подивіться, який він класний. Він є по повній ціні. Я розумію, це новинки 900 гривень. Ось такий. Рукавчики реглан. Такий в спортивному стилі. Класний досить. В складі поліестер і акрил. Супер. Так мені сподобався сам фасон і досить такої цупкої в'язки, ну те, що немає нічого натурального, лише це от якби. Але сам досить якісний джемпер. Ще з принтом колаборація Disney ось такий світшот. Оверсайз. І зараз ціна 800 гривень. Без баєчки. Ціна вища, тому що це колаборація з Disney, завжди ціни трішки підкусують. Але, як бачите, є знижечки в складі котон і поліестер, досить цупкий трикотаж. А ще класний стильний світшот Кембридж 84, вже з баєчкою 900 гривень і в складі поліестер, перепрошую, і котончик. Ось такий є, стильненький. Так, ще ось такий джемпер сподобався теж. М'якесенький. Тут теж комбінований ниткою іншою, якимось таким швом. І приємний колір моко, бокові розрізики. Цей джемпер сподобався 750 гривень. Я бачу, ці джемпери дивляться ось там. Теж собі сподобали. Так, ось такий прямого силуету і бокові розрізи. Так, є багато колготок теплих в чорному кольорі. Подивимося, який асортимент. Вони з якимось начосом всередині 449 гривень. Ось вони є вивернуті. І вони мають якусь таку теплу основу. Ось таку вони мають, як флісову основу. Тепленькі досить.
Просто чорні студенки. 179 гривень. Базові чорні колготи, різні шкарпеточки є. Ось ці мені сподобалися з ведмедиками. Тут комплект 3 пари. Вони досить високі. І за комплект за 3 пари 179 гривень. В складі 77% котону. Ще такі мохнатенькі можна купити слідочки. Ну, їх просто носити по хаті 119 гривень, ніби так, якби хутро теді. Так, ще такий ромби джемпер сподобався в стилі препі. Ромби коричневий колір з бежевим і зараз знижка 799 гривень. Ну, знижок багато, але подивитися, от все перевернуто. Навіть немає можливості поглянути. Стільки товару багато, бо міжсезонні знижки. Курточки теж, я бачу, є зі знижками. Подивіться, яка класна куртка. І зараз знижка 1300 гривень, була 1700 з хутром. В такому фісташковому кольорі, з синтепону. Капюшончик є, застібається на блискавку. Курточки можна зараз вигідно купити. Джемпер зі знижкою 799 гривень, а ціна була 1100 гривень. В бордовому кольорі. Слім з комірчиком. От так рейли, все зі знижкою. Написано, що знижка, але на деяких не відображається 650 гривень. Ось такий в'язаний джемпер на короткий рукав. Ще сподобався ось такий джемпер. Зимовий вайб, такий норд стиль. Бачу, що це в новинках і знижки немає. 800 гривень. Непоганий склад, є 51% віскози. Це просто супер, що є віскоза, а ціна досить відносно не є високою. Дитячі теж з великими знижками є, є без знижок. Наприклад, світшотики з колаборацією Disney 650 гривень, з начосиком, з баєчкою всередині. Ось такі. Дитячого вибір досить великий. Зараз трішки покажу. Багато хто з глядачів просить. Так, ну дитячі не є по низьким цінам, 600 гривень. Ось такий є. От світшотики, щоб ви розуміли. Так, отакий коштує 700 гривень з байкою всередині. Думаю, побачив хтось сукню в кадрі, хочу показати. 800 гривень. Більш такий святковий стиль, фатин. І ще є в білому кольорі така сукня. Ось така красива, 700 гривень. Так, тут теж світшотики з баєчкою всередині. М'якесенькі, светрики з печивом є. Так, 800 гривень коштує ось такий джемпер, може бути як і для дівчинки, так і для хлопчика. В чоловічому відділі теж знижки є по повній ціні. Ось, наприклад, такий класний джемпер в фісташковому кольорі з білою смужкою, він зараз на знижці. Досить хороша якість, і зараз він 800 гривень коштує. Чоловічого теж багато і величезні знижки. Отак рейли. І все зі знижечками. Хороший світшот, зараз буде коштувати 600 гривень. Ось такий, наприклад, з баєчкою. Такий приємний колір, як бордовий, до якогось такого трішки баклажану. Лише 600 гривень. І в складі котон і поліестер. Стильна чоловіча куртка. Якось так вона з такою жаткою ніби зроблена. 1600 була, зараз 1300 гривень з капюшоном. Друзі, ми були в Вайкікі. Це невеликий Waikiki. Але все ж таки ми побачили знижечки, побачили асортимент трішки. Ось така толстовочка чоловіча, спортивна. І зараз ціна 550 гривень. Всім до зустрічі у нових відео. Ось така тепла чоловіча сорочка з хутром і ціна 1200 гривень. Всім па-па!